<laughs> Yes! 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 Yes, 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 yes! Yes! Yes, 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 yes. Отако файнесенько, отако гарнесенько, отако лайтовенько, отако кльовенько, отако гарнюсенько, отако файнюсенько, отако лайтовенько, отако красивенько. Покупався, розвлікаюся, якби ж то. Це не то, що не якби ж то, це ю-ю-ю-ю-ю развлечення. Наскільки це прикольно і класно. Короче, отак от уже сьогодні холодніше трохи, уже навіть є льот, але все одно купаюся, провів пару днів, десь три, чотири, п'ять днів віддиху і продовжую далі моржувати по бажанню. Файна погодка, тут дуже красиво, дуже, дуже, дуже файно, дуже файно, дуже файно, дуже файно, дуже файно.